Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам. Ось у нас така радість, нове поповнення. Зірка нам принесла такого, родила такого красунчика, лошачка. Називається Барон. Де Барон? Він так близько став. Називається Барон. Народжений він був вчора, другого листопада. Гарний лошачок. Високий. Таке лошадко. Його, його мама, зірка наша. Такий малюк. Зірка трохи нервується, бо її лошадко захищає, дивиться за ним. Такий у нас красунчик. Доста активний такий. Такий барон. Хоче лягати. Хоче лягати. Ні, барон. Таку має лисину. Має три шкарпетки. Три шкарпетки має. Такий пацан у нас появився. Зірка у нас уже четвертий раз мама. Четвертий її лоші. У нас спить на ходу. Барон. Файний лошак. Такий має коліна, має такі грубі. Високий. От як він вродився, то він високий. Файний. Нема що казати.
Такий він напроти зірки. Такий чорний. Його не видко аж. Такий. Зірка його мама. Родився він уночі. Такий хлопець. Ой, це ж сонце забило. І самі поки що не знаємо, хто його тато, бо зірка була у двох жеребців, була у фараона і була у Буяна, такого білого, що у нас був. Але тато на дев'яносто процентів думає, що він від, від Буяна, що Буян його се, ой, Буян його тато. Бо по сроках так співпадає, що вона була, зірка була з Буяном. Так по сроках сходиться. Але там поки що час покаже. Пишіть свою думку в коментарях, чий цей красень син, чи Буяна, чи фараона. Як на вашу думку, чий він син? Ми самі не знаємо, але неважливо, чий бик, важливо, що наше теле. Такий хлопець. Так що пишіть свою думку в коментарях. На вашу думку, чий він син, бо самі поки що в роздумах, але там час покаже. Такий красень барон.
Хлопець. Такий вже до рук лізить. Вже йому все хочеться видіти. Такі мама і син. Але нам не важливо, чий він син, чи фараона, чи буїна. Головне, що сте кобилу, що все добре, здоровий, добре, ну, добре родився, а там час покаже. Добре, що все кобилу і, і, і здоровий. Нічого йому нема. Барон. Барон трохи спить на ходу, бо він то, що я кидав кобилі їсти, а він так скакав, бігав, не знав, куди себе діти. А тепер трохи змучився та й хоче спати, трохи дрімає і йому. О, такий мама і син. О, здрімалося йому, він вже спить на ходу. Де баран? Такий пасан має такі ножки. Не знаю, дивіться, пишіть свою думку. Такий, кра... Такий красень. Тому буду всім дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім всього найкращого. До нових зустрічей.